Розвивати якісну взаємодію. В Івано-Франківську провели конференцію «Місто-бізнес-університет». А все задля того, щоб налагодити ефективний діалог між підприємництвом та ключовими вищими навчальними закладами. Наразі, кажуть фахівці, необхідно шукати спільні шляхи, яким чином бізнес може бути корисним партнером для освіти. І разом з цим залучати виші до розвитку та становлення підприємництва в області.
Якщо вести мову про короткострокові кроки, то, безумовно, ключовим викликом сьогодні є кваліфікація і наявність кадрів, кваліфікованих на ринку праці. Це якщо ми ведемо мову про короткострокову перспективу. Якщо вести мову про довгострокову перспективу, то, мабуть, зі сторони університетів є практика створення ендавмент фондів. Це коли бізнес фактично вкладає, вносить певні пожертви. Ці пожертви генерують і створюється певний фінансовий фонд, який генерує дохід, який фінансує ті чи інші освітні та наукові проекти.
Вищі навчальні заклади, переконаний проректор УКД Михайло Космій, відіграють важливу роль у житті підприємництва та громади загалом. Адже зараз, каже, Івано-Франківськ розвивається як місто студентства, тож здобувачі вищої освіти мають безпосередній вплив на бізнесові процеси.
Перше ж те, що студенти молоді, креативні, вони розвивають стартапи свої, вони дуже активно працюють, вони розвиваються і йдуть у бізнес. Другий креативний момент, тому що бізнес як такий може звертатися до університетів для того, щоб отримувати відповідні послуги. В цих послугах може бути як освітні послуги, так і інші стартап-проекти можуть розвивати спільно або стипендіальні програми, або інші програми, які зараз є в тренді і активно можуть розвиватися. Ну і третє – це те, що як і студент, чим більше студентів, тим більше вони використовують різні послуги.
Не менш важливим питанням співпраці з бізнесом залишається і для медичного університету. Наразі, каже ректор Роман Яцишин, суспільство переживає чимало трансформаційних процесів, які не залишаються осторонь лікарів. І сучасний студент має бути бізнесоорієнтований.
Лікарями по духу, лікарями, які мають навчитися заробляти гроші для лікарні, приносити кошти для розвитку своєї лікарні. Тому ми дуже зацікавлені в такому форумі. Ми повинні разом в ногу з часом, з бізнесом рухатися в плані підготовки наших студентів до сучасних викликів суспільства. А викликів в суспільстві є чимало, окрім війни, окрім пошуку роботи, яка приносить кошти, є ще робота, яка має бути для задоволення. І тому, якщо людина працює у сфері, де ти готовий до викликів, де ти готовий до боротьби, де ти готовий до конкуренції, це про те, що ми маємо вчити у сучасному медичному світі.
Наразі бізнес-асоціація Івано-Франківська уклала з університетами меморандум про співпрацю. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.